Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйте, а ми починаємо. Думаєш, якщо ти підозрюваний у вбивстві, то зразу маєш перебувати під вартою? В утопічній та хоча б правомірній державі так. Однак не в нашій Україні, а особливо, якщо ти дитинча серйозного татка. Так, фігурант скандальної справи про вбивство охоронця в новорічну ніч в Одесі, а також син судді окружного адмінсуду Києва Іван Аблов ні в чому собі не відмовляє та успішно перебуває на волі. І начхати, що термін домашнього арешту закінчився у підозрюваного у вбивстві Івана Аблова ще двадцять шостого квітня. Його йому призначили десятого квітня, звільнивши з-під варти Київський районний суд Одеси. Інформацію підтверджує видання «Думская» і розслідувачі схем. У їхньому розпорядженні з'явилось фото за чотирнадцяте травня, на якому Іван Аблов в Одесі за кермом автомобіля Land Cruiser двісті, який належить його матері. До речі, яке ж співпадіння, що на превелике щастя зіркової сімейки продовжити дію санкцій поки що не виходить. По дивному та зовсім непідкупному збігу обставин працьовита суддя, яка зазвичай справно задовольняє клопотання поліцейських слідчих, Юлія Федулєєва взяла самовідвід. Оце так чудасія, чи не так? А після такого па адвокати Аблова заявили відвід прокурора. Їхнє клопотання розглядатиме шістнадцятого травня суддя Дмитро Тишко. Важливим моментом є те, що самовідвід Федулєєвої пов'язаний із позицією Одеського апеляційного суду, який другого травня задовольнив скаргу прокуратури і скасував її ухвалу про зміну запобіжного заходу Аблову. Також скасування ухвали Федулєєвої не означає, що Аблова мають автоматично повернути в ізолятор. Тепер слідство має наново клопотати про обрання йому такого запобіжного заходу. Не секрет, що двадцятисемирічного Івана Аблова підозрюють в умисному вбивстві, яке сталося новорічної ночі в готельному комплексі «Золотий Бугаз» у селі Грибівка Одеського району. Згідно з даними правоохоронців, Іван Аблов святкував Новий рік разом із компанією у дачному котеджі на Одещині. За даними ЗМІ, під час святкування між сином скандального судді та спортсменом Ігорем Гергелем виникла суперечка. Аблов-молодший, ідеться в повідомленні, зарізав кухонним ножем чоловіка і втік з місця злочину.
Родичі вбитого мовчать наразі і не дають коментарів. Кримінальне провадження відкрили першого січня, а четвертого Аблову повідомили про підозру в умисному вбивстві. У постанові було вказано, що місце перебування Івана Аблова невідоме, тому підозру щодо сина вручили його батькові. Івана Аблова за клопотанням слідчого ухвалили затримати, оскільки він потенційно може вплинути на свідків, а також приховати або знищити ще не виявлені докази злочину. Зазначається, що усіх свідків ще не опитано. п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року Аблов сам прийшов і здався поліції. Того самого дня суд відправив його під варту без права внесення застави. Однак тут варто нагадати, чий син наш Іванчик. Батько Івана Аблова, суддя колишнього окружного адміністративного суду Києва Євгеній Аблов, відомий своїми контроверсійними судовими вироками. «Шеф, давай щось учудим, я готовий». Ця фраза з плівок Вовка за версією НАБУ належить судді Аблову. Саме він у грудні дві тисячі тринадцятого зобов'язав спецназівців розігнати Майдан, а дві тисячі сімнадцятого визнав законною схему закупівлі рюкзаків Авакова. При цьому Аблов доволі шанований серед колег суддя. На день народження у березні дві тисячі дев'ятнадцятого року до нього прийшли судді з різних судів, зокрема Верховного, наприклад, Смокович. Після виходу телесюжету про галасливу вечірку Аблова, цей суддя, судячи з плівок Вовка, намагався отримати доступ до телефонних дзвінків журналістки Євгенії Моторевської, щоб дізнатися, хто ж його злив. У дві тисячі вісімнадцятому він знову призначив на посаду ректорку медичного університету Катерину Амосову. Аблов став об'єктом уваги «Слідство інфо». У дві тисячі дев'ятнадцятому, після того, як агенція зняла його святкування дня народження, він спробував отримати доступ до телефонних з'єднань журналістки. У квітні дві тисячі двадцять третього Аблов виявив бажання вийти у відставку з щомісячними виплатами від держави, але Вища рада правосуддя зупинила цей процес. Отака то в нас, любі друзі, судова система в нашій дорогій країні. Твій батько може шкодити державним інтересам країни, перекреслювати власноруч її майбутнє. Ти сам можеш зарізати людину і втекти з місця злочину, а потім, потім з легкістю вийти сухим із води. Прокуратура намагається знову посадити Аблова за ґрати, однак чи успішно, покаже час. На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.